Лист шостий. Купцеві, що розорився, і всі його покинули. Ти пишеш, що розорився, друзі тебе покинули, одні відвернулися, інші насміхаються. Тільки віра в Бога втримує тебе від божевілля або від лиходійства над собою. Так ти пишеш. Пропав маєток, але ти не пропав. Якщо пропала торгівля, це не означає, що пропала людина. Багатство не народилося разом з тобою, воно прийшло до тебе на життєвому шляху і до кінця життя має відійти від кожного. Однак воно відійшло від тебе ще за життя, і це засмутило тебе. Хоча саме це стало щастям для багатьох, тому що, позбувшись тлінного земного багатства, вони мали досить часу, щоб збагатити душу Богом. Ті, що позбуваються тягару плоті одночасно з тягарем багатства, можуть спізнитися і втратити все. Ти пишеш, що чесно працював. За чесність обіцяна вічна нагорода, а не тимчасова. Чесною працею можна розбагатіти, а й можна і зубожіти. Але як багатство не підносить людину, так само і бідність не принижує її. Хто думає інакше, той не в християнській вірі живе, а в язичестві, для якого ціна людини дорівнює вмісту її гаманця. Христос для того і зійшов на Голгофу і дав розіпнути себе, щоб скасувати це варварське мірило і установити нове, духовне і моральне. За Христовою міру те, що становить вічну цінність людини, не прибуває з багатством і не вбуває з бідністю. Але припливи і відпливи цієї вічної цінності, що не сходить із тілом у могилу, залежить від сили любові людини до заповідей Божих. Звичайно, боляче, що друзі залишили тебе в біді, відвертаються або насміхаються тобі в обличчя, але це ще одне свідчення їхньої прихильності до язичества і його звичаїв. Коли Господа розпинали на хресті, де були ті, хто перед цим хотів зробити його царем? Де були ті, хто кричав йому «Осана»? Не було жодного. Біля хреста стояли тільки байдужі і хулителі. Римські воїни позіхали від нудьги, а єврейські пси зловтішно гавкали. І біля твого хреста стоять нудьгуючі зіваки і зловтішні насмішники. Радій, що крапля твоєї гіркоти подібна до моря гіркоти розп'ятого Господа.
Благо тобі, що тримаєшся віри Христової, і вона підтримає тебе в ці тяжкі дні, які розвіються, як туман. Ось, тримає людина в руці ціпок, а ціпок підтримує її при спуску з крутої гори. Одні люди носять ціпок для краси, інші – як допоміжний засіб на тяжкому шляху. Віра в Бога прикрашає людину і допомагає їй. Поки ти був багатий, вона була твоєю прикрасою. Тепер вона служить тобі підтримкою. Світліший лик її, коли вона служить і допомагає, ніж коли вона просто прикрашає. Кажеш, що боїшся збожеволіти? Не бійся. Мало хто зійшов з розуму від бідності, більше збожеволілих від багатства. Про лиходійство над собою пишеш, чи не про самогубство думаєш? От буде бенкет дияволу. Виходить, не Божої волі дотримуєшся, а диявольської. Мотузка на шиї і загублене життя вічне. Дійсно, у несподіваній зміні твого життя ніщо не може підтримати тебе, крім віри в Бога живого, який дарує і шукає, який випробовує нашу віру і любов. Безбожники падають із Юдою і втішаються, а мужні душі з міцною вірою сходять на Голгофу, щоб випити чашу гірку і воскреснути. Господь хай допоможе тобі. Лист сьомий. Дівчині, що вибирає між шлюбом і монашеством. Чадо, якщо сумніваєшся, то знай, ти швидше за шлюб, ніж за монастир. Чернече життя для тих, хто не вагається. Святий Сава не зазнавав сумнівів. Ні святі Феодора, Ксенія, Юхімія, ні багато інших, що стали істинними подвижниками чернечого життя, не сумнівалися, тому що не всі можуть умістити, але кому дано. Говориш, часто сидите з матір'ю біля вогню і зважуєте за і проти. А я тобі скажу, скільки не зважуй, однаково не за і проти вирішують, а любов. Любов вище за всі докази. Якщо любов до Христа не приведе тебе в усамітнення монастирської тиші, тоді любов до світу втримає тебе у світі і приведе до шлюбу.
Але й у цьому випадку будеш благословенна, благословенням Сари і Рахілі, і твоєї власної матері. Велика любов до Бога не приймає світу, цурається суспільства, шукає самоти. Така любов спонукала тисячі душ ухилятися із широкого шляху світу і піти в пустелі, щоб бути наодинці з улюбленим Господом, щоб мати потай побачення із Творцем своїм, котрий весь любов і за іменем, і за суттю. Але насамперед, щоб удостоїтися цього споглядання і зустрічі, ченці і черниці приймають і піст, і труд, і смирення, і послух, і бідність, і інші обітниці, тільки щоб удостоїтися цього духовного побачення з Господом своїм. І на цьому тісному шляху душа удостоїться зустрічі з Ним, коли звільняється, очиститься і прикраситься. Від чого повинна звільнитися душа пустельника? Від всіх земних пут і пристрастей. Від чого повинна очиститися? Від усякої так званої любові тілесної і земної, від любові до плоті, рідних і друзів, до свого села або міста, до маєтку, одягу, їжі, до прикрас. Чим має прикраситися душа? Однією тільки любов'ю до Христа, яка вміщує у себе всі прикраси, всі перлини віри, всі смарагди надії, всі самоцвіти чеснот. Віддане посту тіло ченця служить тільки легким покровом цього безцінного небесного скарбу. Так пишу тобі не для того, щоб залучити тебе до чернецтва, але скоріше, щоб відвернути тебе від нього. Бо якщо в хитанні духу відійдеш від світу, то тяга до світу в тобі підсилиться, і боюся, що здолає тебе. І будеш ти тілом у монастирі, а душею у світі. А світ, відбитий у дзеркалі душі, мучить сильніше, ніж у дійсності. Дякуй Господові, що крім тісного чернечого шляху, Він указав тобі більш простий шлях для спасіння і вічного життя. Іди ж, чадо, цим простим шляхом, який більше відповідає твоїм нахилам. Ступай цим шляхом, але йди зі страхом Божим і повною довірою до Господа, тому що знай, і цей шлях не здолати без Бога. Благословення Боже хай буде з тобою.
Лист восьмий. Священникові К. Про світову кризу. Запитуєш мене, чоловіче Божий, про причини й значення кризи, що настала. Хто я такий, що ти запитуєш мене про цю велику таємницю? Говори, якщо і в тебе є щось більше за мовчання, сказав святитель Григорій Богослов. І хоча я вважаю, що зараз мовчання є вищим за всяке слово, але з любові до тебе напишу, що я думаю з цього приводу. Криза – слово грецьке, у перекладі воно означає суд. У Святому Письмі слово «суд» вживається багаторазово. Так ми читаємо у псалмопівця: «Цього заради не воскреснуть нечестиві на суд». Далі знову: «Про милість та суд я буду співати тобі, Господи». Мудрий цар Соломон пише, що від Господа прийде суд кожному. Сам Спаситель сказав: Отець і не судить нікого, але весь суд віддав Синові. Апостол же Петро пише: час початися суду з дому Божого. Заміни слово «суд» словом «криза» і читай. Про милість і кризу співатиму, від Господа прийде криза кожному. Отець цю кризу віддав синові. Час початися кризі з дому Божого. Колись європейців, якщо поражало якесь нещастя, вживали слово «суд» замість слова «криза». Зараз слово «суд» замінили словом «криза». Зрозуміле слово, менш зрозумілішим. Наставала посуха, говорили суд Божий. Повінь – суд Божий. Починалася війна або епідемія – суд Божий. Землетрус, сарана, інші нещастя – завжди одне – суд Божий. Виходить криза через посуху, криза через повінь, через війни і епідемії. І на теперішню фінансово-економічну катастрофу народ дивиться як на суд Божий, але називає її не судом, а кризою, щоб помножилося лихо від нерозуміння. Тому що поки вимовлялося зрозуміле слово «суд», була зрозумілою і причина, що призвела до біди, був відомий і суддя, який допустив біду, і мета, заради якої біда була допущена.
Після підміни слова «суд» словом «криза», малозрозумілим для більшості, ніхто не може пояснити, ні від чого він, ні від кого, ні для чого. Тільки цим і відрізняється теперішня криза від кризи, що відбуваються через посуху і повінь, війни або епідемії, саранчу або інші напасті. Ти запитуєш про причину теперішньої кризи або суду Божого. Причина завжди одна. Причина всіх посух, повеней, епідемій та інших бід та сама, що й нинішньої кризи – боговідступництво. Гріх боговідступництва викликав і цю кризу. І Господь допустив її, щоб розбудити, протверезити людей, щоб вони отямилися і повернулися до Нього. По гріхах і криза. Справді, Господь використав сучасні засоби, щоб надоумити сучасних людей. Він завдав удару по банках, біржах, по всій фінансовій системі. Перекинув столи міняйлів усього світу, як колись він зробив це в Єрусалимському храмі. Посіяв небувалу паніку серед торговців і міняйлів, обурив, скинув, змішав, збентежив, вселив страх. І все для того, щоб гордовиті європейські і американські мудреці пробудилися, отямилися, згадали Бога. Для того, щоб вони, утверджені в гавані матеріального благополуччя, згадали про душу, визнали свої беззаконня і поклонялися Богу Вишньому, Богу живому. Як довго триватиме криза? Як довго триватиме криза? Доти, поки гордовиті винуватці не визнають перемогу Всесильного. Доти, поки люди не здогадаються незрозуміле слово «криза» перевести на свою рідну мову і з покаянним подихом не вигукнуть «Суд Божий». Назви і ти, чесний Отче, кризу судом Божим, і все буде тобі зрозуміло. Вітання тобі і мир від Господа. Лист дев'ятий. Ковалеві К. Про значення слів Христових. Не мир прийшов я принести, а меч.
Невже така праведна і милостива людина не розуміє глибинного значення цих слів? Думаю, що ти розумієш їх, тільки шукаєш підтвердження. Праведним і милостивим Господь сам відкриває таємниці свої. Якби ти був єдиним ковалем у Єрусалимі, коли євреї розпинали Господа, нікому було б викувати для них цвяхи. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю, не мир прийшов я принести, а меч. Так сказав Господь. Читай це так. Не для того я прийшов, щоб помирити істину і неправду, мудрість і дурість, добро і зло, правду і насильство, моральність і аморальність, цнотливість і розпусту, Бога і мамону. Ні. Я приніс меч, щоб відітнути і відокремити одне від одного, щоб не було змішання. Чим же відітнеш, Господи? Мечем істини або мечем Слова Божого, тому що це одне. Апостол Павло радить нам: візьміть меч духовний, котрий є Слово Боже. Святий Йоанн Богослов у Откровенні бачив Сина Чоловічого, який сидів посередині сімох світильників, а з вуст його виходив гострий по обидва боки меч. Меч виходив із уст не що інше, як Слово Боже, Слово істини. Цей меч і приніс Ісус Христос на землю, приніс заради спасіння світу, але не заради миру, добра зі злом, і нині, і прісно, і повік. Правильність цього тлумачення підтверджують подальші слова Христа. Бо я прийшов розділити чоловіка з батьком його, і дочку з матір'ю її, і невістку зі свекрухою її. І якщо син піде за Христом, а батько залишиться в пітьмі неправди, меч істини Христової розділить їх. Чи істина не дорожча за батька? І якщо дочка піде за Христом, а мати буде вперто триматися своїх поглядів у запереченні Христа, що спільного може бути в них? Чи Христос не солодший за матір, те саме між невісткою і свекрухою її?
Але не зрозумій це так, що той, хто пізнає і полюбить Христа, повинен зараз же тілесно відокремитися від своїх рідних. Це неправильно. Про це не говориться. Досить відокремитися душею і не приймати в неї помислів і справ невіруючих. Бо якщо б віруючі відокремилися б від невіруючих, у світі утворилося б два табори, ворожих табори. Хто б тоді вчив і виправляв невіруючих? Сам Господь три роки терпів поруч із собою невіруючого Юду. Мудрий апостол Павло пише: невіруючий чоловік освячується жінкою віруючою, а жінка невіруюча освячується чоловіком віруючим. На закінчення наведу тобі духовне тлумачення цих слів Христа Феофілактом Охридським. Під батьком, матір'ю і свекрухою має на увазі все старе, а під сином і дочкою все нове. Господь же хоче, щоб його нові божественні заповіді перемогли наші старі гріховні звички і звичаї. Таким чином, слова про меч, який принесений на землю, цілком відповідають Христу миротворцеві і миродавцеві. Він дає свій небесний єлей усім, хто щиро вірує в нього. Але він прийшов не для того, щоб примирити синів світла із синами тьми. Уклін тобі і дітям. Мир вам і Боже благословіння. Лист десятий. Молодому вчителеві, який запитує, чи є зараз істинні християни. Є вони, багато їх, якби їх не було, померкло б ясне сонце, бо хіба б така дорогоцінна лампада освітлювала б звіринець? Багато паперу знадобилося б мені, щоб описати мої зустрічі із праведними християнами, і тобі б довго довелося б читати про них і втішати свою душу. А поки випробую себе на цьому прикладі. Минулого літа ми були в Мачві. Поки стояли на маленькій станції, чекаючи поїзда, я спостерігав за однією старшою селянкою.
Її зів'ялий лик світився дивовижним таємничим світлом, яке часто можна побачити на обличчях духовних людей. Я запитав її, кого очікуєш, сестро? Того, кого б Господь пошле мені, відповіла вона. З подальшої розмови ми дізналися, що щодня вона приходить на станцію і чекає, чи не з'явиться якийсь бідний прочанин, що потребує нічлігу і шматка хліба. І якщо такий трапиться, вона радісно приймає його у своєму домі як посланця Божого. Ще ми дізналися, що читає вона Святе Письмо, поститься, ходить до церкви і дотримується всіх Божих заповідей. А сусіди її сказали нам, що це свята жінка. Я хотів похвалити її євангельську гостинність, але вона зупинила мене словами: «Хіба ми самі не гості його все наше життя, кожен його день?» І сльози заблищали на її очах. О, милостива і солодка душа народу! Мій молодий друже, якщо назвешся вчителем народу, часто можеш виявитися осоромленим. Але якщо назвешся учнем народу, ніколи не осоромишся. Хай осяє тебе свята милість Божа.